Спочатку перемога. 20 липня Володимир Зеленський звернувся до представників місцевих влад.
Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.
Після цього звернення увага суспільства як ніколи прикута до видатків місцевих бюджетів. Якщо спочатку під шквал критики потрапляли рішення на кшталт купівлі барабанів в укриття Києва або реконструкція Житомирського стадіону на суму 70 мільйонів гривень, то сьогодні коростенці пишуть гнівні коментарі під новинами про асфальтування доріг, купівлю транспорту комунальним підприємствам і, само собою, активно критикують покриття тротуарів бруківкою. Які роботи на часі, а які ні? Про це говоримо з Володимиром Вигівським. І перше питання – від яких планів довелось відмовитись через війну?
Зазвичай ми за рахунок там перевиконання спрямовували гроші на тротуари. В цьому році на об'єкти там якогось додаткового благоустрою. В цьому році ми на це кошти не виділяли. Ми закінчили проекти лише минулих років.
Серед проєктів минулих років – це ремонт тротуарів по Сосновського та на Подолі. Проєкт був затверджений у грудні 2022 року.
Ці витрати були поставлені на виконання, передбачені, і управління житлово-комунального господарства як замовник мусило виконати рішення ради. Ніяких інших, скажімо так, тротуарів не заплановано і не планується.
Також довелось виконати роботи у парку, зокрема ремонт огорожі.
То і з тієї причини, що там була небезпека, загроза життю. Якби воно десь упало б там чи покалічило б, то ми не з того, що нам треба було його поміняти, але для того, щоб не допустити якихось нестандартних ситуацій, для того там незначні роботи проводилися.
Ще одна новина, яка викликала негативну реакцію у соцмережах – намір придбати мікроавтобус для водоканалу за понад 1,5 мільйона гривень.
Техніка, яка є в наших комунальних підприємствах, це техніки, починаючи, ну, саме краще це 30 років або 40, а той УАЗ, який їздить на водоканалі, який вони хочуть замінити, ну, мешканці міста, може, його мали можливість бачити, по місту їздив такий УАЗ, де було написано відключення боржників. Ну, тому вже автомобілю він майже мій ровесник.
Та найбільше питань викликало не стільки призначення авто, як його ціна.
Це те, що стосується Ціни тут тендерні закупівлі. Ніхто не може прокоментувати. Якщо є люди, які готові продати аналогічний автомобіль у два рази дешевше, ми тільки подякуємо, гроші залишаться і за потреби вони підуть ну, на ті ж самі Збройні сили України, куди буде можливість їх спрямувати, як після проведення цих тендерних закупівель. Але це не звичайний автомобіль в розумінні там грузовий якийсь, а це спецтранспорт, це майстерня на колесах, яка обладнана відповідним чином, тому що звичайні автомобілі купляти, ну, не то, що не можна, їх можна купляти, але вони фінансуються в третю чергу по казначейству, по цій 590 постанові, а ну, зараз це практично це фінансування зупинене.
На що підуть кошти з бюджету, вирішують депутати під час сесії міської ради. На сьогоднішній день рішеннями обранців виділено понад 104 мільйони гривень. Це кошти на купівлю квадрокоптерів, тепловізорів, одягу, амуніції, на будівництво фортифікаційних споруд, на запчастини, на автомобіль тощо. Коростенська громада підтримує тероборону, Добробат, кілька військових частин. Тобто витрати, які на часі, посадовці розуміють, і вони в пріоритеті, стверджує заступник міського голови.
Всі заявки, які поступають до міської ради від військових частин, від інших, хто пов'язаний із захистом України, ну, звісно, ті, які ми можемо фінансувати. Ці всі заявки ми задовольняємо, ніяких відмов ще жодного разу я не пам'ятаю, щоб було. І враховуючи те, що в бюджеті сьогодні також є ще вільні кошти, які, ну, мали б використатися на благоустрій міста, на інфраструктуру міста, вони сьогодні виділені і ці роботи проводяться, тому що, ну, об'єктивності раді, життя ж у місті не зупиняється. Сьогодні люди користуються водою, теплопостачанням, вивезенням сміття. Ці послуги треба надавати.
Незважаючи на воєнний стан і бажання максимальної підтримки ЗСУ, посадовці на місцях діють в рамках чинного законодавства, а воно багато в чому обмежує.
Бюджетний кодекс чітко ж розписує, що фінансується з місцевого бюджету, що фінансується з державного бюджету. Зараз є, ну, трохи таких, як на мене, я не скажу, що це зловживання, але передьоргування фактів, коли міські ради, вони ж не можуть закупити певні там види, які пов'язані з озброєнням, або, як ми їх називаємо, демілітарі, Тобто у нас нема таких повноважень, і якщо ми це будемо придбавати, це буде вважатися нецільове використання коштів. А коли ми передаємо в субвенцію, ми готові сьогодні передати під ці витрати субвенцію, але тоді військові частини не хочуть брати, тому що їм треба проводити там погодження з міністерством, треба пройти процедуру цих тендерних закупівель, вона також існує і в їх також виникають проблеми. Тому на сьогодні щодо використання коштів міського бюджету, я вважаю, що у нас більш-менш іде паритет і на те, що ми можемо виділяти кошти, які поступають заявки від військових частин, які у нас включені в програму. Це не означає, що будь-яка частина може до нас звернутися і сказати, дайте нам там кошти, я не знаю на що. Тому що є відповідний бюджетний кодекс, який говорить, що фінансування з двох бюджетів заборонено, а місцевий бюджет і державний бюджет – це різні бюджети.
Користуючись нагодою, озвучуємо проблеми міста, які точно на часі, хоч і не стосуються війни. Зокрема, нагадуємо про Київський масив та його водойму, яка з'являється після кожного дощу. Яму біля площі Молоді, яку підмиває. Якщо говоримо про дощ, не можемо не згадати суботній потоп, який виник через погану роботу зливових каналізацій. А ще Броварський міст. Один відремонтували, до іншого працівники ще не дійшли, тому тут потрібно бути обережним, особливо у темну пору. Люди можуть звертатись до міської влади, вони не почують відповідь, що війна і ми не можемо цим займатися.
Ну, так як ви вже сказали, що старий Броварський міст відремонтували, але також таким методом народної толоки нам помогли лісники трошки з деревиною. Зараз ми замовили на той, що в районі напроти райдержадміністрації, туди також замовили деревину, ми його відремонтуємо, тому я кажу, це безпека людей. Те, що стосується інших цих розкопок або провалля, які є, ну, це вже доходить до того, що наші комунікації також відпрацьовують свій ресурс, вони вже в землі лежать там по 50-60 років, і їх треба міняти. На жаль, можливості одночасно все замінити такої немає. Але от такі хоч аварійні ситуації ми стараємося усовувати, і треба звертатися, тому що знов це безпекова складова.
І наостанок про любов до міста, а саме про знак, який усім своїм видом кричить: настанова президента виконується.
Прикрашання міст, фонтани почекають.
Та, можливо, вдасться цю популярну фотозону привести до ладу трошки раніше, адже у найближчих планах прийняття знаку на баланс КВГП. До цього він належав підприємцям, які його встановили.
Мабуть, разів 4 ремонтували, але також за рахунок коштів благодійників, спонсорів. Але тоді була ситуація краще, ще працювала більш-менш економіка, у людей трохи хоч було більше таких вільних коштів, які могли б допомагати. Зараз практично все, що є, донатиться на ЗСУ, і це правильно. І тоді для того, щоб цей знак відремонтувати, його спочатку нам треба взяти на облік, щоб він обліковувався за нами як об'єкт благоустрою, і лише після цього підприємство зможе на його витрачати кошти для того, щоб привести його в відповідність.
Дуже часто можна почути заклик «всі кошти на війну» не від президента, але від громадян. Втім, виконати його у межах чинного законодавства та й здорового глузду неможливо, хоч і є таке бажання.
Чисто по-людськи я абсолютно розумію, бо в мене теж близькі люди сьогодні знаходяться під Куп'янськом, скажімо, і я володію ситуацією, наскільки це можливо, наскільки це доступно, що там робиться, яка в їх є потреба. Але і є ще діюче законодавство за відповідальність, за яке неправильне виконання цього законодавства ніхто з нас не знімав.